Горе, плач та чорний смуток не покидають місто Дубно. 2 січня на Майдані Незалежності дубенчани зустріли на щиті свого героя, мужнього воїна, старшого сержанта Володимира Юзюка, 1977 року народження. Безжальна війна обірвала життя Володимира Юзюка на Херсонщині при виконанні бойового завдання.
Світла пам'ять про героя Новий рік.
Його родина, Дубно і вся Україна втратили справжнього захисника і хорошу людину.
28 грудня 2024 року близько 7 години ранку при проведенні ротації особового складу біля населеного пункту Наддніпрянське Херсонської області загинув старший сержант протитанкового взводу роти вогневої підтримки Юзюк Володимир Володимирович. У загиблого залишилися дружина, донька, батьки, сестри, брати.
Щоб віддати шану своєму герою, зібралися сотні дубенчан. Його рідні, друзі та побратими, колеги по роботі, знайомі та незнайомі. Священики Православної церкви України відслужили поминальну молитву.
Смерть нашого воїна-захисника, як і народження Сина Божого, пов'язане із жертвою. Тому що коли воїн вдіває на себе військову форму і бере в руки зброю, це означає, що він здатний і покликаний до боротьби і до самопожертви. Так як Христос, так і наші всі воїни-захисники показують всьому світу, що оця жертва є сильніша за смерть, сильніша за ворога. Ми не можемо, дорога родина, повернути вам зараз воїна вашого, сина, чоловіка, батька. Ми не можемо повернути вам. Але ми знаємо, що Бог поверне. Бог, який створив цей світ. І Він перебуває в єдності з Богом і надалі. Тому нехай же ця віра, яка підкріпляє кожного із нас, допоможе і вам нести оцей важкий хрест втрати, болю і розлуки. А нашому воїну-герою вічна слава.
Громада проводжала Володимира Юзюка з пошаною та військовими почестями, схиляючи коліна перед жертовністю і подвигом героя.
Далі похоронна процесія рушила до Свято-Миколаївського монастиря міста Дубно, де звершили чин похорону. Поховали героя на Алеї Слави. 2 січня у місті Дубно оголошене днем жалоби. Світла і вічна пам'ять воїну.